І так, це в мене цей фрейм. Значить, ось тут е- фанера, зверху поролон. Сідаю, ну так вроді м'яке. Коли сідаєш, в мене сімдесят кілограм, сімдесят п'ять, а, твердо. Ну, тут то ладно таке. М- якість матеріалів нормальна. Надо отдать должное, якість окей, хорошо. Я взяв е- класну систему, але незручно сидіти. Твердо, і ось ця боковушка. Вона просто дубова. Вона не грає. Сідаєш і впираєшся в кусок доски. Він впивається прямо в поясницю. Абсолютно не грає. От він, ось він, дубовий, ось, дубова. Оці згиби, вони нічого не дають. Я взагалі не знаю. Якби воно якось і грало, там м'якше було. Є регулювання по висоті, регулюється. Ну, е, сітка провалюється, от видно, сітка сюди просочується, сюди провалюється. Але поясниця впирається в цю дубову доску і комп... взагалі некомфортно сидіти. От, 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 я б'ю в нього. Абсолютно не виконує функціонал свій. Сидіти абсолютно незручно. І постачальник каже, так все нормально. Ну-ну, виробник Новий Стиль. Привітик тобі за якість. А тому, хто це придумав, ну, блін, не знаю. Ви самі сядьте і посидіть на ньому. Я подивлюся на ваше бажання далі сидіти і співпрацювати з новим стилем. Ну, в даному випадку про цю модель. У мене є крісло нового стилю, дуже давні, хороші, але дана модель абсолютне лайно.